Всім привіт! Сьогодні нарешті почалася весна. Як не як, а календар показує, що сьогодні 1 березня. Нам синоптики обіцяли теплу сонячну погоду. Не знаю поки що як теплу, а ось сонячною погодою і не пахне. Ось в такому стані у нас ліщина. Я не знаю, ще потрібно декілька днів, щоб вона почала гарно палити. Хоча перші лісові квіти вже розпустилися. Саме на ліщині є зараз перші лісові квіти. Багато хто вважає першими квітами лісовими сині проліски. Дехто вважає першими квітами білий колір. А навіть дехто вважає і бачить перші квіти жовті. Насправді перші квіти червоні. Ось на бруньки зверху червона цяточка. Це і є перша весняна квітка. Це жіноча квітка ліщини лісового горіха. А ці всі сережки — це чоловічі квітки. А поки подекуди ще лежить сніг. Його вже зовсім небагато, тим не менш він ще лежить. Ну що, ось я на пасіці, а синоптики і синоптикині мене надурили на рахунок погоди на сьогодні. Сьогодні передавали плюс 10 затишок і сонце, а по факту тільки затишок, і то відносний. Деякі бджоли потрошку облітуються, але цього дуже мало. Хоча господарі ділянки казали, що вчора, саме тоді, коли я виносив степовий тачок, вчора бджола гула дуже добре. Ну, надія є на те, що, можливо, сьогодні ще сонце вийде, і я теж зніму, як гудить бджола. Ну, а я поки чекаю погоди, обіцяної плюс 10, розпалюю димар, хочу подивитися, пошукати голодних. Я для димаря почав використовувати ось таку ось куру берези, незважаючи на те, що лежала просто на точку всю зиму. Загорається миттєво і горить довго. Ніякого його порівняння з папером.
Гриби. І однієї такої заправки грибної мені вистачає з ранку і до обіда. Не треба бігати, шукати гнилушки, рубати, засипати. Кіптяви, як перегорить береза, не буде. Буде приємний білий дим. Ось пішов білий дим, це вже почали горіти гриби. Береза догорить і буде приємний грибний аромат. Так, що тут у нас середні бджілки роблять? На раз, два, три, чотири. Ну, чотири вулички, грубо говоря. Перезимували на чотирьох вуличках. Клуба вже давно нема. Клуба давним-давно нема. Так, що тут з кормом? Мед трохи є. Меду трохи є. Ось корм. Тут корм. Вологи забагато. Забагато вологи. Ось так під мору. Так, а ті, кому ложив дотацію минулого разу, ті сидять тихо. Ті сидять тихо, нічого не хочуть брати. Ну, хай сидять. Так, що тут? Тут меду ще повно. Тут ні про яку дотацію не може бути і мови. І на крайніх рамках навіть є все. Зазвичай з крайніх рамок вони забирають до центру. Хай сидять. Так, ось тут вже вентилюють через утеплювач. Так, що тут у нас? Меду. Медик каменюка, зате його багато. Сидять. І тут, що цікаво, вони не перенесли мед. Що цікаво, так це те, що вони як сиділи на рамках, я ось ще восени відставляв від клубу малометки, ось такі, від клубу відставлені малометки. Ніхто їх переносить і не думав до гнізда. Мабуть, вистачає всього. Ну, нехай сидять, не буду заважати.
Сонечко почало трохи показуватись із-за хмар. Надія є, що все ж таки потепліє, як обіцяли синоптики. І під щебет горобців та синичок все ж таки політають і бджоли. А ось в мене перша сімейка з класичним клубом. Я її відкрив спеціально, щоб було видно. Я стільки вже продивився, зараз порахую 12, 13. 13 сімей продивився. Перша із 13 має класичний клуб. Треба її відмітити і наробити з неї відводків. Мені не дуже подобається, коли у лютому починаються розплоди, волога, кипить робота, ходіння до туалету. Ось класична українська степова або темна лісова, щось таке. Ну, я не стверджую, що це чистопородні бджоли. Я стверджую те, що в фенотипі проявляється такий генотип. Зараз подивлюся, що тут з медом. Маю надію, що з медом все добре. А з медом усе добре. Тоже їх залишаю. І не буду їм заважати. Просто не буду їм заважати. Нехай зимують далі. Так, а таке мені не дуже подобається. Лютий місяць, по-перше, воно зимує отаким кубельцем невеличким. А по-друге, лютий місяць, а воно вже і стелю проїло, мед виїло, розплод гони. Бджоли буянять. Мені таке не дуже подобається. Дашок прогризли, мабуть, їм була слабенька вентиляція. Хай сидять. Так, зато ось таких сімейок уже до чорта. Від клубу не залишилось і сліда. Від кормів невеличкі сліди. Зато розплод уже попечатаний. Хай його там 10 штук, 10 комірок, але воно температуру гоне. Здоров'я у бджіл забирає.
Щось мені все більше і більше подобається темна лісова та українська степова. А це таке лютневий розплод. Ну, я не знаю, може кому і подобається там десь на півдні. Мені не дуже. Ось, дивіться, ніяк не налюбуюся. Я колись давним-давно, років 5, може навіть більше, сюди привозив трохи темної лісової і зовсім трішечки української степової. Я тоді думав, що українська степова це таке. Щось таке не. Дивіться, які красунчики. Це лишнє. Буду годувати зараз карніку. Далі йдемо. Це хоч і не лишнє, бо їм ніде буде сидіти. Але ви подивіться. Подивіться на ці рамки. Як вони зимували. На чому вони зимували. Це була рутівська рамка. Рутівська. Вони залили її, потім відбудували язик. Добавити до Даданівський, бо це Даданівський корпус. Ось такий язик. Внизу ось язик. І ось така рамочка. Як вони зимували? На чому вони там зимували? Поняття не маю. Це ще не так цікаво. Зараз буде цікавіше. Я обійду з іншої сторони. Обходжу з іншої сторони. І дуже цікаво те, що і там такі самі рамки. Так, це все ж таки місцева бджола. Трошки димку, бо вони мене просто тут не те, що з'їдять, а вб'ють. Винімаємо. Опа! Підкажіть мені, будь ласка, на яких кормах зимувала оця темна лісова бджола чи степова українська і язики в меду. Ось де кубельце сиділо, трошки вибраний медок. По краям залишився. Ну хіба це не красунчики? Ну хіба це не супербджоли? Отак я не можу однією рукою рамку тримати, дуже важко.
Оце бджоли. І цю, напевно, заберу. Буду годувати бакфаста. Оце бджоли. А не оті всякі карніки. Так, і оце ось остання. Остання тут дочка чи правнучка. В общем, хтось із отпрысків лісової бджоли. Отак, бджола в клубі. Бджола в клубі. Для чого ж вона мені подобається? Я, звісно, нікому не нав'язую свою думку, але я зрозумів єдине, те, що повинен був знати із самого початку, що для кожної місцевості, для кожних умов своя бджола. Ви подивіться, скільки тут корму. Вона сидить біля передньої стінки. Ось передня стінка. Вона сидить біля передньої стінки клубом і чекає на плюс 15 і проліски. Тож для кожної природної зони своя бджола. Карніка, бакфаст, там ще щось, карпатянка, кавказянка, це все добре. Але кавказянка добре на Кавказі, карпатянка в Карпатах, а лісова в лісі, степова в степу. Ну ось, подобаються мені такі бджоли. Що вони робили всю зиму і чим вони харчувались, невідомо. Сидять, клуб, далі мед, скрізь мед і клуб на меду. Ось наглядний приклад, чому я хочу знову собі завести українську степову і темну лісову і перестати гратися з бакфастами, з карніками, шмабриками. Ось тут карніка, вона в активному стані, ніякого клубу немає. Доїдає, доїдає, долизує крайні рамки, які я відставляв ще восени. Доїдає, догризає, все догризає до останньої краплини. Пусто, крім розплоду і температури плюс 40 немає в клубі нічого. Ну не в клубі, а в сім'ї. І ось українка, яка по прикметам схожа на українську степову. Тихесенько сидить в клубі, ні про яку весну не дума. Повне гніздо меду.
А який у цієї бджоли мед? У карніки, у бакфаста, коли витягуєш рамку, починаєш царапати, там камінь, камінь. В кращому випадку асфальт. А тут мед янтар рідкий навіть поза межами клубу. Це дивлюсь і думаю, якої дурні бджолярі наробили цими бакфастами, карніками, втративши свою місцеву породу. Про її відсутність будуть жалкувати ще не одне покоління пасічників. Звісно, якщо воно буде. Просто куколки, а не бджоли. І це ще не чистопородні, а так собі, тільки по поведінці. Дякую всім за увагу та терпіння.